Всім захисникам України. Не забувайте результат основний час. Будуть одразу після матчу пенальті. Сьогодні переможець бронзової серії однозначно буде. Зараз момент, який... Отже, є удар. Стійко! Ось Радевич зміщується далі, але Скіпчик отримає. Кравчук зараз на ударній позиції пробиває Кравчук. Марциняк. Пресингує Басич Марциняка. Тут перехоплення. Момент. І забиває Олександр Басич. Ось так. Кардинал виходить вперед. Малишко йде вперед, віддає пас на Зварича. Цей пас не проходить. Кручок розганяє контратаку, віддає на Волянюка. Радевича на Кваснія. Квасній готує удар. Квасній пробиває Квасній, але м'яч іде повз. Все-таки Андрій Цілик, схоже, так? Віддає на Малишка, Малишко далі на Зварича, Зварич на Легензевича. Немає наразі удару, удар від, від Зварича таки прийшов, Цілик стріляє. Квасній. Квасній зіграв через Тараса Козя, непогано. Тарас Кузь зараз пробиває Бакінський. Вируч... Радевич віддав на Кваснія, Квасній на правому фланзі. Передача. Марциняк можна пробивати. І на м'ячі все-таки. Волянюк. Волянюк зіграв з Кручком, но Волянюк, Кручок, Волянюк, вихід сам на сам, Андрій Пітуля. Виручку, але Бондар тут перший. На м'ячі Басич, Басич пробиватиме і Андрій Пітуля. Удар від Тараса. М'яч Віталій Радевич віддає далі, але там Скіпчик перший на підбиранні. Бондар закидання вперед на Олександра Басича. Вихід фактично сам на сам і м'яч залітає в ворота. Олександр Басич забиває другий м'яч і збільшує перевагу своєї команди. два нуль. двадцята хвилина. Кардиналу рівне стандарту. Зараз Ланко пробиває на місці. Переведення на Тараса Кузя. Тарас Кузь пробиває Тарас Кузь і Бакінський. Зварич. Зварич прокидає собі на хід. Зварич далі віддає на Андрія Цілика. Андрій Цілик пробиває м'яч. Проти нього. Зараз удар. Що там? Що тут? Андрій Цілик ставиться у підкаті. Малишко віддає вже на Тараса Кузя. От зараз є простір. У Тараса Кузя передача на Цілика. Цілик пробиває м'яч іде повз ворота. На Кваснія. Квасній переводить на Радевича. Радевич пробиває Бакінський. Марциняк пробиває, знову Бакінський. Фланг. Віддає на Сергія Малишко. Малишко пробиває, Тарас Кузь забиває Тарас Кузь! Рахунок стає два один. один два. Точніше, Тарас Кузь скорочує відставання. І чотири хвилини сімнадцять секунд. Ще є. Чого не скажеш, звичайно, про львів'ян. Хороша була і півфінальна серія у Енергії та Хіта. Та й бронзова серія хороша кожного.